Друзі, всім привіт! І так, ну що ж, хочеться сказати і підбити якийсь підсумок по малині, що в нас цього року. Буду продавати саджанці. Кому потрібні саджанці, звертайтеся. Номер телефону залишу в описі під відео або в першому коментарі там буде, знайдете. Малина Полісся, сорт, саджанців буде досить. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть. Накущилась так, дай Боже, маса хороша, саджанців повинно бути багато. Так, хоча в нас вже почалися маленькі морози, там вночі допускається до 1 градуса температура, до 2, приморозки, не морози, вибачаюсь. Але малина все одно є і ще її можна їсти. Солодка. А ми що? Продовжуємо працювати, будемо копати малину. І так, хоч малина ще є, але її вже є досить мало. Її вже ніхто просто не збирає. Ось бачите, який стоїть травостій у нас. Малини є, є з чого копати, кущів море, розкущилась, треба трошки повикопувати, треба трошки прорідити її. Будемо згодом косити. Ось бачите, ще є плоди. Ще можна їх нормально їсти. Ось такий от стан малини зараз. Сьогодні в нас 13 жовтня. На 13 жовтня зелено. Дощик пішов, все добре, але вже холодно і вона просто не дає плоди. Так, одним словом, для чого це відео знімаю? Для того, щоб кому потрібні саджанці, мали на увазі і мали знаття, де їх взяти. А так, загальний фон на цей рік, сезон малини вже завершений. Вже малину ніхто не збирає, ніхто не приймає. І все, що буде цікаво, буде на наступний рік. Знову ж таки будемо починати сезон, будемо розказувати, будемо там підживляти, кропити, оберігати малину від усього і так далі. А на цей рік вже сезон по малині завершився. Хто бажає, ще докуплює саджанці, проріджує. Ну і взагалі малину я викорчовувати не буду, хоч ціни цього року там сильно і не було, але на наступний рік вона останеться в такій самій кількості, ну як не в такій самій кількості, в меншій кількості, але ті самі рядки, та сама площа, все те саме залишиться.
Всім дякую за перегляд. Пишіть, дзвоніть, жду замовлень.